Ну, як вже пішла така масова істерія засовувати, чи психопатія, засовувати яйця в мікрохвильовку, я теж хочу спробувати. Я його на про всяк випадок накрию. Не думаю, що воно сильно так взірветься або забрудне, але у мене мікрохвильовка гриль, тому я не хочу, щоб ця сіточка зараз забруднилась і прийшлось би розбирати мікрохвильовку. Тоді ставимо. Ну а що, чому б не спробувати? Чим ми не люди? Я хотів цикл відосиків зняти про програмування в Jetpack Compose в Kotlin в Android. Але потім посидів, вирішив, що це цікавіше буде. Чому я ставлю баночку, а раптом дійсно взривається сильно і цей. І злетиться кришечка. Так, ставимо. Ставимо на повну потужність. На 750, в мене більше нема, вибачте. Ставлю на 4 хвилини, бо я думаю, баночка з водою буде заважати трішки, розтягне процес. І так, стартуємо. Я вже робив подобні відосики, коли люди сверлили, наприклад, ці батарейки від смартфонів, та вони загорялись, бо там вони літієво-іонові. Я теж сверлив штуки 6, зняв відос, ну нічого не загорілось у мене. От я думаю, може, в мене і яйце не зірветься. Я, до речі, не бачив других відео, тільки чув, що яйця взриваються в мікрохвильовці. Так, вже півхвилини пройшло. Ну і я ж кажу, із-за баночки це може бути довго. Воно все, вся маса, що в мікрохвильовці, вона ж тягне на себе частину потужності. Тому будемо чекати. А раптом воно так рване, що кухню рознесе. Може, відійти треба? Ой-ой-ой. Так, на інтер'єр не зважайте уваги, я в цьому році і не збираюсь прибирати. Що, вже друга хвилина пішла. Хвилина 20 уже. Ну, яйцо АТБшне, може, воно зовсім не зірветься, або слабенько так зірветься.
Яйце. А потім про джетпак компост порозмовляємо, якщо виживу. Ну що, друга хвилина добігає кінця. 5, 4, 3, 2, 1. 2 хвилини пройшло. Блін, треба було баночку не ставити, раптом воно зовсім йому потужності не хватить, щоб яйце розірвати. Ну воно, по суті, повинно зваритися. Я вже варив так яйця. Ну як варив, я їх розбивав на якесь блюдо, там на лапшу, наприклад, і грів, і воно була лапша з таким цікавим яйцем привареним. Я думаю, там вже вода кипить в тій баночці. Ще вода википить. Щось тріскати починає. Щось починає тріскати. Та блін, третя хвилина добігає. Невже не бабахне? Четверта хвилина пішла. Ну, та ти бешні яйця. Невже воно запечеться та й все? Хоч бери баночку висовуй. Ніфіга собі! Вона підпригнула. А, у мене переляк. Йопс тудей. Це ж воно підняло кришку. Жахнуло, а хоч не розбився посуд. Це треба якісь ці перчатки. І так, дивимось, що нічого не розбилось, але все заліплено плотно яйцем. Не дивлячись на те, що кришечка була зверху. Це в раковину відправляємо. Опа. Так, яйце все улетіло, з'їхало воно з салазок воно. Це ось піднялося. А шметки яйця. Пробуємо жовток.
Не солене, але такий цікавий вкус, як будто воно вспінене. Як така пінка яєчня. Пахне як в кінотеатрі, там, де солодку вату роблять. Такий приємний запах, аж в кіно схотілося сходити. Воно, до речі, смачне. Я не голодний, я їв тільки що. Ням-ням. Але дуже-дуже мелко розлетілось. Хорошо, що я накрив, дійсно, сіточка зверху не пострадала. Але його прямо розпилило, навіть шматочків немає. Ну, ви знаєте, хоч вимию мікрохвильовку тепер. Вона стане чистіша, ніж була. Ну, бабахнула знатно. Мікрохвильовка підскочила. Я думав, посуд розбився. Вона десь наскільки підскочила. Ну що ж, був цікавий експеримент. Всім дякую. Всім пока. Не повторюйте. А я буду мити мікрохвильовку.